Друзі, вітаю! Сьогодні ми приїхали саме в ті місця. Якщо пам'ятаєте, ми в розвідку їздили, темно вже було. І я казав, що приїдемо раніше і пройдемо далі. От ми трошки проїхали не в тому самому місці, десь з пів кілометра далі проїхали. Та тут всюди казкові місця. О, тільки зайшли в ліс і одразу це Іріша побачила. Біленький гриб. То просто такий казковий. О! От такий. Таку заманушку нам ліс влаштував на самісінько на вході. Гарно. Сподіваюсь, і далі будуть такі знахідки, так що, ну, все побачимо, друзі. Погода сьогодні така переважно похмура, але дощику не обіцяли. Воно ще один стоїть. Ух ти! Шапинку надломив, от то нічого. О, які грибочки, а? От такий у нас сьогодні початок. Так, де мій кошик? Тут іде такий трошки вверх підйом. Ну, а потім, ну, я звідси бачу, що ліс більш-менш ровний. Хотів до Іріші йти, а тут ще один гриб. О, який молодий. То треба подивитися тут навколо. Ви бачите як. Друзі, подивилися навколо. Іріша до мене вже підійшла. А бачите, скільки їх тут, а? Нарахували десь біля 20 грибів. Воно стоїть, воно, далі, воно ще стоїть. У-у-у, нічого собі. Руки тремтять. Та вони тут всюди, буквально на кожному метрі. О, збили, воно ще стоїть, воно ще стоїть. Друзі, все, ми сьогодні з грибами тут точно. Біленькими, молодесенькими грибами. Поход буде, ну просто казковий, воно ще два стоять. Оце так, і воно ще стоїть. Ху-ху. Оце нам сьогодні. А ми не думали їхати, знаєте, саме в ці місця. Їхали зовсім в інше місце. І по путі вирішили, що все ж таки поїдемо в ці ліса. Шапинка. Хтось збив, може, собаки. Так. Ну що, позбираємо ці гриби. Я кошика там залишив. Зараз тут обережно, під ноги треба дивитися, бо вони тут всюди. Піду заберу кошика. Воно, бачите, який. Ой-ой-ой.
О, заберемо цього грибочка, це я біля кошика залишив. Забираю палицю і йдемо на ту грибну таку поляну. О, по путі. Ну, заберемо. Ні, Гріша, я там нічого не збирав. Тут вони, я не знаю, штук 20. Зараз будемо все збирати. І дивись, і вже збираю, тому що загубимо. Ну, от такі бубочки залишимо. Нехай. Так, ну що. О, які гриби. Просто казкові, дійсно. Жека, ох ти збив грибочка, Жека! О, бачите, он покотився. Жека, ні, то грибочок. Відійди, я заберу грибочка. Ну, вони тут такий ґрунт, ледве тримаються. Ну, Жека трошки лапою зачепив грибочка, і він покотився. Так, ну що, йдемо далі. І нехай залишиться іншим грибникам. Або ми сюди приїдемо, подивимось, який сьогодні буде улов, і там вирішимо. А ти ба скільки маленьких. Дуже багато. Отак. Ну далі ще. Та вони тут всюди, да, Іриш, під ногами. Це ми ще і толком-то не заходили в ліс. Ух ти, воно ще стоїть. Який гарний. А в тебе, ану покаж. Та кошика покаж. Ану. О! Серце колотиться так капець. Ох ти! Трошки під'їли, але то нічого. Тут також. Воно ще стоїть. Тут ховається. В тебе також там, да? Слухай, настільки білих. Я не пам'ятаю, але... Хоча був у нас один похід, да? Не так давно був. Там, де теж на одному місці стільки біляков було.
Які гарні попадаються. Взагалі не поїдене нічого, ну. О, які, а! О, ще ховається. Ось такий. Воно як борови, да, така темна шапка. А гарні такі грибочки. А воно ще, Ріша, 3, 4, 5. Диви. Йо. Ого. Ну. І маленькі є. Зараз, друзі, покажу вам, тут кошика залишу. Воно один, воно другий.
Позаду тебе був ще один.
Да, третій. Воно четвертий, позаду мене, позаду мене. Ага, ну зривай. Зривай. Воно ще красень стоїть. Друзі, ну ви самі бачите, з самого початку. Отако не можемо відійти від краєчку ліса.
Ох, який гарний.
А емоції зашкалюють просто.
А он позаду тебе обережно.
Де?
Он.
Ага, бачу.
Під ногою.
Опа. То просто якась фантастика, да? А, запашний. Тут стоять ще два. О. Ох, в тебе там такі красені. Ну, де ви ховаєтеся? Бачите, які вони гарні, а? Вже потрошки заспокоїмося, да? Ото спочатку, як зайшли, ну, то просто очам не повірили. Ох, і красотуни тут. А ви бачите, воно ще один. Де? А, воно підберезничок стоїть. Ну, а цей взагалі-то гріється на сонечку. Красень. Один. Тут ще поруч. Ще один. А я його одразу і не помітив. О. Уважно треба дивитися. Потихеньку вже відходимо від краєчку. Хочеться подивитися, що там далі. Бо саме в цих місцях ми ніколи не були. О, ще один. Ну от. А потім на зворотньому напрямку ще трошки подивимося на краєчку ліса. Може, щось пропустили.
Ух ти, на щось наступив? Ні, не гриб. А тут що ховається? Шапка одна, бачите, ніжку згризли, а шапку залишили. А тут вже більше листочку. Трошки буде важче шукати. Спочатку ви бачили, там такі більш відкриті ділянки. Пройшли десь метрів 100. Жодного гриба. Це ми вглуб лісу пішли. Отако. Ще трошки пройдемось. Якщо нічого не буде, то там є де спочатку полазити. Десь хвилин 30 ми там полазили у лісі. Нічого не знайшли, друзі. Цікавий у нас сьогодні похід. О, повернулися знову на краєчок ліса. Тут є де полазити, я казав. І знову білячки. От і таке буває. Думали пройти сьогодні подалі. Ну, подивимось. Позбираємо ще тут, вздовж краєчка. Походимо, а там буде видно. Воно ще білий. І Іріша ходить зверху, теж збирає. Воно ще стоїть. Ближче до Іріші. Красотуни. Коли ми були тут з розвідкою в цих лісах, я одразу сказав, що от чую, що грибні місця. Так воно і є. Не знаю. Але от, знаєте, як таке відчуваю, що ну грибні місця. Отако. Не знаю, як це пояснити, але... Ух, там таких три красавця. Зараз підійду, покажу вам. Я казав, три грибочка. Друзі, то тут їх штук 10. Ну так. Зараз я вам все покажу. Які красені є. О. Це третій. Воно четвертий. П'ятий. Ах, павутіння. О. Так. Воно ще два стоять. Ой, який. Так, там десь нижче ще бачив. Зараз палицю заберу. А ви де? Є там щось? Теж є. Ну це що, начебто не білий. О, та перший козарик. Отакий товстоногий.
Гарно тут собакам позаду мене потічок. А вони до нього бігають, охолоджуються. А сьогодні не спекотно. Але все рівно вони. Два козарика, ну от зараз штук 8-9 білих зібрав. На одному місці. А в тебе? Ну да, от дійшли до... От тут вона, грибничка, напевно, і закінчується. Все, що праворуч там іде. Ну, трошки зараз тут полазимо. Подивимось, що далі будемо робити. Підемо далі в ліс чи отак вздовж ліса по схилу. От білих більше не попадається, а от підберезничків молоденьких все більше і більше. Тільки казав, що не попадається білих більше, а ні, думав, що білий. Зверху, так, знаєте, шапинка. Воно ще декілька підберезників. А де ви? А, підійшов до наших, вон, собаки брязгаються. Що там в тебе? Ой, який гарний. Зривай, зривай. Такі біленькі, а ну, покаж глядачам. Та ти що? Просто казкове місце. Дійшли до такого місця, де козариків, ну вони такі, бачите, дуже багато. Воно ще декілька стоять. На кожному кроці. Воно штучки 4. Так, друзі, знову почали попадатися білі. Воно у Іріші. А потім подивимося. Жикльон. І тут в мене, ану. Десь, він ніжку под'їли, і він, бачите як, тільки шапкою залишили. Марсик, чого ти маму залишив там? О! Ох, який колір шапки. Ух ти, який.
Чистенькі, бачиш.
Така, ага, бачу. Суперовий гриб.
А що ми там далі вже не пройдемо, да?
Ні, далі ні.
Піднімалися ми знову вище, праворуч, ліворуч. А так поодиноко зустрічаються. Ну, а зараз вже повернулися на ті місця, з яких ми починали наш похід. От, вирішили ще тут уважно подивитись. О, козарик який. От. Та й потихеньку. Ух ти! Потихеньку виходити з лісу. На сьогодні достатньо. Такий настрій. Я вам передати не можу. Воно білий стоїть ще. Воно ще один. От тому і вирішили повернутися. А, хтось пляшку кинув. Ну. От у нас люди вирішили повернутися і ще раз пройтись тут. Тому що, бачите, які красені залишилися. Ну що там в тебе, Іріш? Що в тебе? Не чутно. О! Воно ще білий. Ви бачите, скільки ми пропустили грибів. Ну що, друзі, підійшли ми до машини, почекали гриби. От наш сьогоднішній грибний улов. Практично два повних кошика білих грибів. І таких гарних, ну, гарний похід. Але треба їхати, друзі. З вами, як завжди, до зустрічі в лісі.